І в такому випадку там буде виникати запалення. Для того, щоб відремонтувати ендотелій судин і припинити запалення, буде виділятися що? Холестерин. І в такому випадку людина буде казати: ой, в мене атеросклероз, це все проблема з моїми судинами і з холестерином. Ні, це проблема в способі життя, який ти ведеш. Ось, і вживаєш, наприклад, там величезну кількість трансжирів. Також, навіть у маленьких дітей, коли люди неправильно харчуються, вони вживають, наприклад, або неправильно комбінують продукти, або вживають продукти, які індивідуально їм не підходять, тобто вони не можуть їх переварити, тоді в такому випадку ферментативна система не може їх переварити. І в такому випадку виникає бродіння. І от животики роздуті в дітей. Ось, ой, такий животик, ой, там так хорошо, хорошо, да. Але роздутий живіт, зокрема, наприклад, що це таке? Це товста кишка. Да, поперечна, наприклад, обудова, вона може збільшуватися в своєму діаметрі в сорок разів від газу. Куди діватися? Да, вона починає тиснути на органи, які легше здавити, на кишку і на паренхіматозні органи, в даному випадку це печінка. Тому зменшується фільтраційна функція. Ось. І одним із цих проявів зменшення цієї фільтраційної функції буде те, що у людини виникає храп. Людина починає хропіти, і маленька дитина теж хропить. Ходять до лора, все чудово, все добре, днем все хорошо, набряк слизової носа немає, лягла спати, починає хропіти. В чому проблема? Проблема в тому, що у дитини роздутий живіт тривалий час. І це не має значення, що їй там три місяці чи десять років. Розумієте? Ось. Тому саме спосіб життя, який не змінюється, і призводить до таких змін в печінці.